Вітаю! Сьогоднішнє ворожіння на таро на таку тему. Так чи ні на ваше питання. Поставте будь-яке питання картам, на яке можна дати відповідь так чи ні. І обов'язково загадайте терміни. Так? Тобто, в які терміни ви хочете отримати щось, або в які терміни ви очікуєте, що щось відбудеться. Давайте я зроблю 6 варіантів. Ви поки подумайте, ви можете загадувати всі 6 питань, можете одну, можете дві. Просто одне питання на одну карту. Але виключно таке питання, на яке можна дати відповідь так чи ні. Ви можете задати одне питання, але загадати різні терміни. Давайте я вам дам пару секунд, щоб ви обрали карту. Я починаю. Перший варіант. 100% так. 100% так. Але чомусь мені хочеться сюди дотягнути вам карту. Дивіться, у вас можуть ваш результат можуть вкрасти. Розумієте, ви щось очікуєте, і ви те, що ви очікуєте, ви можете це отримати. От ви хочете, вам карти говорять так, але вас карти попереджають, що вам потрібно захиститися від якогось шахрайства, від якоїсь крадіжки, від якогось обману, можливо, навіть самообману. Так? Це вам попередження. Але так. І в ті терміни, в які ви, в принципі, загадали, там просто тютілька в тютільку має бути. Але будьте обережні. Добре, другий варіант. 100% так. 100% так. Щось таке дуже приємне. Добре, а що вам може завадити не отримати це? Та нічого вам не завадить. Отримаєте. Так, тут 100% так. Третій варіант. Так, 100% так. Особливо, якщо мова йде про заміжжя, про народження дитини, або ті питання, які задає тут жінка, ви 100% так, і тут, знаєте, йде якась така енергетика, як родова. Ой, Боже, вам рід дасть шанс. Вам, Боже, яка гарна карта, вам рід дасть шанс, ви його не пропустіть. Якщо ви в собі сумніваєтесь, скажімо, ви хочете щось отримати, і ви сумніваєтесь у собі, так, то не сумнівайтесь, а просто попросіть захисту роду, помоліться роду, і ви отримаєте шанс саме від нього. Причому ще й по жіночій лінії, так, по лінії матері.
Тут 100% так. Але не сумнівайтесь собі. Дивіться, туз пентаклів, ви знаєте, це завжди шанс, але тузи вони не люблять сумнівів, тому що тузи вони такі швидкоплинні, да? Тобто, якщо туз пентаклів, за вами із цим шансом, із тузом пентаклів, ніхто бігати не буде, вмовляти ніхто не буде. Вам світ дав шанс, а то вже ваша справа, берете або ні. Розумієте? І це якось на роздуми часу немає. Ну, тут гарний варіант. Добре, четвертий варіант. Ну, якщо народження дитини 100% ще й хлопчик буде, якщо про кохання, то так, якщо чи любить, то так. Але дивіться, ви тут є якісь ваші сумніви. Тут, знаєте що, якщо тут хтось загадав з приводу кохання якихось почуттів, то тут так, але є певні сумніви. Можливо, і у партнера трошки вони є, але це нормально, розумієте, коли людина закохана, то сумніви вони завжди. Вони то з'являються, то потім зникають, це нормальний стан, не потрібно себе накручувати і на це зважати. От, не треба цього боятися. І трошки ви ще якби не можете, якось коливаєтесь, от ви якось сумніваєтесь. Але якщо тут мова не про кохання, то все одно так. І це так, воно вам якусь радість таку принесе, щось таке дуже приємне. Ще хочу вам карту дотягти. Ой, це якесь таке буде оновлення для вас. Ви знаєте, що я вам хочу сказати? Навіть якщо ви отримаєте «ні», то з часом ви зрозумієте, що насправді світ вам сказав так, але не так, як ви того очікували. Розумієте? І ви взагалі оновитеся. Після того, як ви отримаєте від світу відповідь на оце ваше питання, да, то ви якось, це вас дуже сильно оновить, у вас якось життя зміниться. Взагалі хороший варіант. Але тут, знаєте, ви все одно будете в будь-якому випадку, ви будете, от ви себе отак будете почувати, щасливою, такою радісною людиною, якось такою оновленою. Ну, да, це вас оновить. Добре, гарний варіант. Так, все, п'ятий варіант. Тут я не можу сказати, що прямо ні, але доведеться почекати. Ой, тут ви в трансформаціях, тут ви щось таке загадали, що тут потрібно, тут ситуація підвисла, тому що йде трансформація. І якраз в цей момент, коли ви дивитесь цей варіант, вирішується доля отого вашого питання, яке ви поставили картам, розумієте? І вам якось важко, щось таке, тут іде переродження. Так, а що вам робити зараз? Дивіться, Зараз ситуація, чому ви не отримуєте відповідь, ні так, ні ні, тому що зараз якраз це ваше питання, воно вирішується якраз вищими силами. І вам відразу попередження, не треба так прям вбиватись за цим. Розумієте, всі ми під Богом ходимо, і тут треба інколи просто вірити і сподіватися. Але що вам ще говорять, те, що візьміть, ви маєте взяти свою творчу енергію, свій творчий потенціал і зрозуміти, що насправді ви можете побудувати в своєму житті все, що ви хочете, побудувати свій райський сад, і у вас на те є творча енергія. Але якісь болі ваші, душевні, щось таке, якась розбитість, невіра в себе, там, можливо, якийсь досвід негативний в минулому, він вам не дає отримати те, що ви хочете, а ви оце хочете отримати. І ви саме про це питаєте, розумієте? Про це ви питаєте. А вам говорять, що ні, зараз питання вирішується, але воно залежить від вас, вищі сили спостерігають за вами. Ще я хочу вам карту дотягнути, що вам потрібно робити просто тут і зараз. Просто тут і зараз вам потрібно увійти у свій баланс. І якщо у вас це не виходить, зверніться до своїх янголів-охоронців, тому що вони коло вас, вони от прямо біля вас. І оця відповідь на ваше це питання, воно пов'язано із вашим переродженням, з вашою трансформацією. Але ви маєте зараз збалансувати свої емоції. Розумієте? Має бути рівно. І таке буде рівно, що ви маєте себе довести до такого стану, що яку б відповідь ви не отримали на це питання, або так, або ні, ви її приймете. І це ніяким чином не порушить рівновагу вашого душевного спокою, вашу душевну рівновагу, бо, власне кажучи, у вас є все, що вам потрібно, у вас є творча енергія, у вас є життєва енергія. І ви наповнена людина, ви можете побудувати свій райський сад. Розумієте мене? Почули? Так, кому не зрозуміло, ось з приводу цього п'ятого варіанта, поставте запитання у коментарях, я вам роз'ясню, тому що я щось так бачу, що тут люди заплуталися і ви не маєте якогось балансу. Добре, все буде добре. Так, шостий варіант. Ой, важко, прям так важко, слухайте, може вам кинути це, може вам ну його те питання, щось вам дуже важко. О, Господи, ви вже так страждаєте, що ви тут Загадали? Якийсь переїзд? Якщо переїзд, то буде. Перехід на інші рівні буде, перехід на іншу роботу отримаєте. Ну, просто це важко вам вдасться, розумієте? І вам зараз важко. Але ви отримаєте, ви будете переможцем, ви будете оцим лицарем. Ну, це хороша карта. Шостка, шість мечів – це дуже хороша карта. Да, тільки вам потрібно взяти відповідальність за свої емоції. Добре, що ще? Вам, дивіться, от я хочу звернути. 6 – це взагалі карта, це число гармонії, стабільності, розумієте, гармонії. І дивіться, 6 мечів і 6 кубків. Це так, ви отримаєте, але вам буде складно, вам потрібно ці жезли свої взяти і понести, вам потрібно щось, ну, докласти певних зусиль для того, щоб отримати те, що ви хочете отримати так. Але ви отримаєте, і шанс у вас буде. І це вам, це знаєте, це як на долі вам написано це отримати. Але єдине, ну, важко, просто не зупиняйтесь. Хоча я так бачу, що ви тут така людина, що ви і не зупинитесь. Ви, може, до цього, оцього так, ви йдете вже дуже давно, розумієте? Нічого не бійтесь, все буде. Особливо, якщо мова йде про переїзд, зміну роботи, зміну статусу, я маю сімейного офіційного, там, може, ви з кимось хочете розлучитися, з кимось вступити у шлюб. Тобто якась така перехід на інший рівень, якась така зміна чогось. Ви знаєте, тут, якщо ви загадали вагітність, теж так. Але єдине, що вам потрібно подумати про своє здоров'я, але дитину вам дадуть. І, можливо, звернутися до якогось лікаря. Може, вам треба якусь мінімальну хірургічну операцію зробити, тому що мечі тут от ще король кубків, він якось так, от мені якось іде лікар тут, розумієте? Вам наче як потрібно чи до лікаря звернутися, чи щось таке. Або знаєте, що якщо тут вагітність хтось загадав, то вам треба чоловіка поміняти. Вам треба люблячого чоловіка, тоді у вас буде дитина. Розумієте, вам дадуть дитину від люблячого чоловіка. А з тим, яким ви є, чи ви просто сама, да, то вам треба піти від тої самотності або піти від того чоловіка, від якого ви не можете завагітніти. Отака ще інформація, але це, звичайно, не для всіх. Це для тих, хто загадав вагітність. Заміжжя, якщо Да, так, і заміжжя так само. Ви вийдете заміж, тільки вам буде, звичайно, складно якось, може там стосунки не дуже зрозумілі, але ви зміните статус, у вас буде дуже гарна карта, і вам вищі сили, це рід вам дасть. Ну, а на всі інші питання, які не стосуються особистого життя і народження дітей, то теж так, але це буде не просто, просто вам потрібно перейти на інші рівні. Розумієте, можливо, змінити якийсь підхід, трошечки змінити підхід до вирішення цього питання. Да? Зрозуміли? Добре, все. Я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для вас. Я закриваю це ворожіння і я дякую всім за увагу. Бережіть себе.